Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дві сторони однієї медалі – про атмосферні явища. З одного боку, вони можуть бути руйнівними і небезпечними, а з іншого – вражати своєю неймовірною красою. Отже, приготуйтеся зануритись у світ гроз, міражів і веселок, щоб разом розкрити кілька таємниць нашої атмосфери. І щоб одразу задати правильний тон, ось вам цитата Альберта Ейнштейна. Вона, знаєте, ідеально передає оце відчуття подиву, коли намагаєшся зрозуміти, як усе влаштовано. Атмосфера – це справді дивовижний задум. І сьогодні ми спробуємо зазирнути трохи глибше за його поверхню. Ну що ж, до справи. Перш ніж ми перейдемо до небезпеки та краси, давайте спершу розберемося, а про що власне йдеться, коли ми кажемо атмосферні явища. Якщо простими словами, то атмосферні явища – це все, що ми можемо бачити в повітряній оболонці Землі. І це визначення охоплює абсолютно все – від туману, що стелиться низиною, до потужних штормів і, звичайно ж, до веселки після дощу. Усе це, по суті, видимі прояви життя нашої атмосфери. А тепер перейдемо до її потужної, а часом і відверто небезпечної сторони. Тієї, що змушує нас ставитися до сил природи з величезною повагою. І тут ключовий момент. Це не просто якась там погана погода. Ні. Це події, що буквально вриваються в наше життя, становлять пряму загрозу і завдають цілком реальної шкоди. Давайте почнемо з раптових і бурхливих явищ. І першою у нас буде гроза з її електричною люттю. Це один із найпотужніших проявів атмосферної динаміки. А тепер просто вдумайтесь у цей масштаб. Прямо зараз, от у цю саму секунду, на Землі активні близько двох тисяч грозових осередків. Це означає сотні, якщо не тисячі, ударів блискавок щосекунди по всій планеті. Вражає, чи не так? А ось вам і екстремальний приклад, місце, яке називають найбільш електричним на Землі. Унікальне поєднання гір та озера створює там просто ідеальні умови для безперервного природнього світлового шоу. Його видно за сотні кілометрів. Але небезпека не завжди приходить так раптово, як гроза. Існують і більш підступні загрози. Ті, що накопичують свою руйнівну силу повільно, день за днем. Так, екстремальна спека та посуха – це справжнісінькі напарники. Вони створюють умови, які можуть призвести до катастрофічних лісових пожеж і створюють просто величезне навантаження на здоров'я людей і, звісно, на цілі екосистеми.
А ось тут є один дуже цікавий нюанс, у якому важливо розбиратися. Слова схожі, а от наслідки зовсім різні. Ожеледиць – це коли крига наростає на дротах і гілках, ламаючи їх своєю вагою і залишаючи цілі райони без світла. А ожеледиця – це та сама слизька кірка на дорогах, що перетворює їх на ковзанку. Гаразд, досить про небезпеку. Адже атмосфера – це не лише руйнівна сила, це ще й велетенське полотно, на якому світло малює просто неймовірні картини. Тож давайте перейдемо від небезпеки до дивовижної краси. І почнемо, звісно, з класики. Всім знайома і прекрасна веселка. Це ж ідеальний приклад того, як сонячне світло і мільйони крихітних крапель дощу створюють разом справжнє диво. Проста гра світла з водою у рідкому стані. Але світло вміє грати не тільки з водою, а й з повітрям. Міражі – це, по суті, оптичні ілюзії. Вони виникають, коли промені викривляються в шарах повітря з різною температурою. Саме так і з'являється той самий ефект озера в спекотній пустелі, який насправді є лише відображенням неба. А що ж відбувається, коли світло зустрічає воду у твердому стані, у вигляді крихітних кристаликів льоду, високо-високо в атмосфері? А от тоді й народжується гало. Ці світлові кільця навколо сонця чи місяця – це і є результат унікальної взаємодії світла з мільйонами кристаликів на висоті в кілька кілометрів. Існує ще одне майже персональне оптичне диво – глорія. Уявіть собі, це ніби власна кругла веселка, що утворюється навколо тіні спостерігача на хмарі. Побачити таке – справжня удача, і найчастіше вона випадає тим, хто летить високо над хмарами.
Так от, як нам примирити ці дві крайності – руйнівну небезпеку і неймовірне диво? Як ми живемо з атмосферою, що може водночас і руйнувати, і так сильно зачаровувати?
Відповідь у науці та міжнародній співпраці. Завдяки таким організаціям, як Всесвітня метеорологічна організація, ми маємо глобальну систему спостереження. Це дозволяє нам не просто фіксувати погоду, а прогнозувати загрози, готуватися до них і вживати заходів, щоб зменшити можливу шкоду. І це, зрештою, підводить нас до фінального роздуму. Ця подвійність, здатність атмосфери нести і руйнування, і красу, постійно нагадує нам про делікатний баланс і велетенські сили, що діють на нашій планеті. І, мабуть, запрошує нас не зупинятися, а продовжувати досліджувати та розуміти наш дивовижний світ.